Привіт, привіт! Сьогодні у мене четвер, п'яте вересня. Знімаю розпаковку із магазинів Аврора, Файно і А Т Б. Пакет в Аврорі чотири гривні. В Аврорі Фріскас корм для котів. Ось такий взяла з індичкою по чотирнадцять гривень. Палички для вушні палички, такі ватні, косметичні, двісті штук, двадцять дев'ять гривень. гривень. Гель для чищення унітазу вісімсот сімдесят мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Корм для котів Панкіт. Ось, а, підождіть, Панкіт. Ось він, Панкіт. А, брала різні отакі пакетики по одинадцять гривень. А, до речі, оце те, що пробивається в чекові, така ціна, але потім іде знижка. Тобто, насправді, цей корм по десять гривень, а оцей Фріскас, теж, бачу, тут була знижка, він теж по десять гривень. Далі, так, зараз, зараз, Панкіт тут попробували. Серветки паперові, п'ятдесят п'ять гривень. Гривень, отакі. Їх тут, скільки їх тут штука? триста п'ятдесят штук. Так, корм для котів Кусь. Ось такий якийсь новий корм Кусь. Не знаю, не, не брала я ще його, не бачила раніше. Взяла на пробу, чи їстимуть мої коти. Він по чотирнадцять гривень, але знову ж таки висвітилася знижка, він вийшов по десять гривень. І Фелікс. Отакий супчик, його тут мало, але мій один з котів їсть небагато і йому вистачає. І цей супчик по дванадцять гривень, без знижки, двадцять чотири гривні. І всього в Аврорі я витратила двісті тридцять одну гривню. У магазині Файно. Ну, окремо купила ковбаску, бо вже згадала, що треба ще й ковбаску. То ця ковбаска, ось півпалички її тут, зараз скажу.
М'ясна зі свининою по сто шістдесят п'ять гривень вона, двісті сімдесят вісім грамів на сорок п'ять гривень вісімдесят чотири копійки. І також у Файно я купила лаваш великий. Лаваш коштує п'ятнадцять гривень. І е, пляшка, ой, ні, брешу, лаваш, е, так, п'ятнадцять гривень, правильно. Е, пляшка води мирненської теж п'ятнадцять гривень два літри. І взяла хліб е, гуцульський, я його вже не один раз брала, він добрий, нарізний. Е, він коштує двадцять чотири гривни сорок копійок. Так, ось ціна на оце все, а на ковбасу чек був окремий, ось теж. Тепер у в А Т Б. В А Т Б я купила, ну, мені здалося, що того лаваша мало, і я зайшла ще в А Т Б. Там пакет за три дев'яносто взяла. Е, потім паста, своя лінія з ікрою, з, зараз скажу, з чим вона тут, е, з ікрою океанічної риби та креветками. Ця паста тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Кефір взяла за тридцять дві гривні двадцять копійок, дев'ятсот грам, жирність два і п'ять. Я його вкину в морозилку, заморожу, потім на ситечко покладу, воно розтане, відділиться сироватка і вийде в мене такий сир, в який можна додати якісь спеції і намазувати потім його на хліб. Дуже смачно. Так, ну на кефір якась пробилася знижка, вийшов він тридцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Ось. Далі. Роліні з полуницею та рікотою. Два штуки взяла. Ну, я беру один на роботу, один доці. Роліні. Е, так, по, по шістнадцять гривень, тридцять, ну майже шістнадцять, тридцять одна гривня вісімдесят копійок за дві. Лаваш, бо лавашу мені вийшло наче мало одного цього великого на всю родину, думаю, я думала, там їх два, то я ще взяла два вірменських в упаковці в А Т Б, і такий лаваш коштує шістнадцять дев'яносто.
Е, якось із дочкою скуштувала отаке пюре різне, і брали ми його в дорогу. І ось я на роботу тепер теж вирішила взяти пюре яблуко-банан. Воно для дитячого харчування, без цукру. І це пюре. Ой, а що ж це там? Неправильна була ціна на нього. На нього була ціна двадцять сім гривень, а тут немає на нього знижки. Ого, яке воно дорогуще, тридцять чотири гривні сімдесят копійок. Да уж. Так, добре, сир кисломолочний. Ось такий, п'ять відсотків, двісті грам. Сир тридцять чотири дев'яносто. І на нього була знижка гривня сімдесят чотири, і він вийшов за тридцять три шістнадцять. Ну, на щось знижка є, на щось немає, незрозуміло. Так, вірмішель, своя лінія. Так, вермішель, своя лінія. Із яловичини, із курки. Вірмішель по десять дев'яносто, але на неї мені нарахували знижку. Ну, я зараз поясню, чому знижка. Знижка вийшла два п'ятдесят, тобто за вісім сорок. Очевидно, я розплачувалася і та, і та по дев'ять дев'яносто, десять дев'яносто була, але я розплатилася карткою, яка дає мені знижки в А Т Б. Ну, мені в Райфайзенбанку таку картку дали, і тому вона на деякі продукти дає знижку. Очевидно, оці знижки й висвітилися. На дитяче пюре не було, а на щось інше повисвічувалися знижки. Дуже приємно. Також я взяла е, котам корм е, Фелікс, бо він дешевше, ніж в Аврорі. Він тут майже чотирнадцять гривень. Я взяла два корма Фелікса. Ну і все. В А Т Б я витратила двісті тридцять гривень сімнадцять копійок. Ось такі в мене були. Загальна знижка дев'ять гривень сімдесят три копійки. Отакі були покупочки. Всім гарного настрою. Пока-пока!